А наш наступний матеріал про ще одне Д Т П зі смертельними наслідками. Це історія, в якій так званому мажору все ж не вдалося уникнути покарання. У дві тисячі чотирнадцятому син одного зі столичних депутатів збив жінку на пішохідному переході. З місця аварії втік. Судові розгляди затягує вже півтора року, чим довів матір загиблої до нервового зриву. Але сьогодні суд не став переносити слухання. Як все закінчилося, розповість Сергій Моргун.
Сходами апеляційного суду столиці підіймається пані Ніна. Вона йде на слухання справи про вбивцю її доньки. За півтора роки, каже, нічого не змінилося. Винуватець не з'являється, постійно змінює адвокатів і надсилає медичні довідки про свої недуги.
Как правило, эти справки выдавались за день, за два до заседания о том, что он лежит на стационарном лечении.
Сьогоднішній день не виняток. Ось адвокат звинуваченого каже, його підопічного вчора забрала швидка.
Язвенная болезнь, когда открывается кровотечение, да, от язвы. И он скорую помощь забрал и поместил в хирургическое реанимационное отделение.
Почувши це, пані Ніна ледь стримує сльози. Чергова довідка може означати, що слухання знову перенесуть. А терпіти це сил в неї вже немає, каже, змучилася. Доньку збили на ось цьому переході о сьомій ранку, коли йшла на роботу.
Вот этот переход. Вот, вот тут на первой полосе стояла машина, пропусти, пропускала, остановилась машина, пропускала ее. Она прошла, а он вынырнул вот со второй полосы, ехали на большой скорости.
Більше ста кілометрів на годину. Після зіткнення авто протягнуло дівчину ще з десяток метрів. Водій втік з місця аварії. За кермом був Віталій Деркач. За кілька кварталів він не справився з кермуванням і злетів з дороги. Покинув авто і кинувся навтьоки. У машині знайшли бойову зброю і його п'яних друзів. Водій, до слова, син колишнього депутата Київради.
В машине остаются эти трое его друзей, которые были невменяемы, они не могли даже выйти из машины.
Чотири дні в лікарні у тяжкому стані, і жінка померла. У пані Ніни, окрім доньки Ольги, нікого немає. Живе сама. Вся квартира заставлена фотографіями її дитини. Перша інстанція присудила Деркачу Віталію шість років тюрми. Далі вже в цих стінах почався розгляд апеляції. Через численні довідки, які надавав обвинувачений, суд обрав особисте зобов'язання як запобіжний захист замість тримання під вартою. Останній рік розгляд переносили, та сьогодні судді вирішили: є адвокат, є кому захищати, і справу таки почали розглядати. Захист Деркача просить пом'якшити вирок.
Це необережний злочин, вчинений вперше, якихось інших правопорушень чи злочинів він не вчиняв.
Адвокат родини загиблої протестує, мовляв, своєї провини кермувальник не визнав, на засідання не з'являється, а допомогти жінці того ранку навіть не спробував. І суд таки залишає в силі рішення першої інстанції.
Залишити без змін.
Для того, чтобы он понял, осознал, что он сделал, с целью, чтобы его, с целью его перевоспитания, я считаю, что суд поступил правильно.
Пані Ніна ж каже, хотіла, аби покарання той, хто забрав життя її доньки, поніс за законом. Тож тепер навіть не знає, чи радіти такому вироку суду, адже це лише половина терміну, який міг отримати винуватець аварії.
Я хотела, чтобы моя дочь жива была.
Сергій Моргун, Артур Коноваленко. Перші про головне.